Вірян. В основі конфлікту боротьба за Свято-Троїцький собор, побудований останнім гетьманом Розумовським і відновлений зусиллями громади Православної церкви Київського патріархату. Коли ж будівництво довели до кінця, око на храм поклали представники Московського патріархату.
Перлина Яготина – Свято-Троїцький собор. Нині його фактично виставляють на аукціон. Ціна питання – 4 мільйони гривень. Під стінами Яготинської ради сьогодні людно. Парафіяни Свято-Троїцького прийшли відстоювати свою віру. Людмила Михайлівна крізь сльози зізнається, церкву власними руками відбудовували, а тепер її хочуть забрати.
Як заберуть цю церкву від нас, то вони заберуть від нас життя. Ми вже старі люди, ми хочемо мирно, ми в політику ніяку не входимо. Ми хочемо, щоб вона була українською церквою.
Уже й підписи зібрали, божаться, люди в іншу конфесію не підуть.
У кожну хату заходили, ми зібрали більше 100 підписів, ні одна людина нам не сказала в хаті, що ми хочемо московський патріархат. Ну де ж тоді логіка?
Усередині чиновники вирішують, кому церкву віддадуть. Отець Володимир каже, напередодні їм усе чітко розписали. Є гроші, собор ваш, немає, ним опікуватиметься інша конфесія.
І нам виставили той прайс-ліст, можна сказати, скільки ми повинні куди-то що-то внести для того, щоб нам передали цей собор. Тобто, якщо ми це не вносимо і не приходимо на цю сесію, значить вони пройдуть інші конфесії.
Зал засідань поділився на два табори. З одного боку – Київський патріархат, з іншого – московський. У цьому кутку святі отці небагатослівні.
Я вам сказал, будет на то час, мы вам доложим.
Обурена громада засідання зірвала. Після 10-хвилинної перерви депутати постановили: тимчасово собор перевели на баланс міста.
Ми нікому не будемо передавати жодні конфесії, але це знову ж таки знак питання, буде рішення депутатів, до того часу, поки не буде завершене будівництво.
Настоятель храму каже, йому пропонували перейти у московський патріархат, бо так буде простіше.
Якщо громада переходить, тобто якщо я перейду, так, значить є основа на те, що не було б цього конфлікту, який сьогодні стався. Якщо б, наприклад, деякі люди були проти, але все ж таки я перейшов, громада мене в більшості підтримала, їх перемога була б на їхній стороні.
Кому дістанеться храм – питання, натомість парафіяни налаштовані категорично. Готові і намети ставити, і голодувати. Кажуть, кістьми ляжуть, а Свято-Троїцький не віддадуть. Алла Хоцянівська, Андрій Сукуренко, ТСН 1+,1.